Дійсність виявляється більше, ніж ми можемо придумати.
Більше напридумали.
Бо придумаю таке, скажуть, ну придумав, а як його зробити?
Угу.
А виявляється, дійсність ширша. Тільки довіряй. Тільки довіряй.
І помічай, головне ще помічати.
Ну, звичайно. От, і коли ми почали працювати, так... Я коли там фільм знімався 10 днів, увесь фільм. І монтувався 10 днів.
Це у Львівській психіатричній лікарні.
Обласній психіатричній лікарні. Ми знімали 10 днів. Через 10 днів я приїхав, мене визвали сюди в Держкіно, міністерство наше. Я поговорив хвилин 15 з міністерськими клерками і сказав: ребята, я тільки що з львівського дурдома, так там розумніше, ніж тут. І все.
Ну, зараз глядачам покажемо фрагменти з дуже цікавого фільму. І
Дуже нелегко було знімати цей фільм.
воно видно, але ж результат який.
Я маю на увазі морально нелегко.
Морально, так. Тому що дійсно...
Переступити де, доки дозволено.
Угу.
Ще Лаокоон, пам'ятаєте, Лессінга, да? Грані возможного в искусстве, допустимого, чи можна, чи ні, чи можна це.
Так.
А це живі люди.
Да. Тема дуже-дуже-дуже така от на грані, і, до речі, вона стосується кожного з нас. Тому що де ці грані і де ми завтра будемо, чи в цьому світі розумних, однозначно, це люди не зовсім, вони десь завжди на межі.
Звичайно. Особливо, якщо займаєшся творчістю. Тут питань нема.
Тому дивимося фрагменти документального фільму «Гамлет із хеппі-ендом».
Иногда это бывает тяжело, потому что человек не хочет обращаться за помощью. Ему кажется, что он в порядке, но в мире что-то изменилось. И мир стал страшным и угрожающим. Ему надо спасаться, ему надо... Он имеет право на то, чтобы оборонять свою жизнь. Українською мовою. Він має право на те, щоб захищатися і обороняти себе. І справа не в його якихось душевних проблемах, а справа в тому світі, який його оточує, який став ворожим. І тоді він не сам приходить, а його привозять. І проходить певний час, і він розуміє, що світ такий, який він був і раніше до його хвороби. Щось в ньому самому змінилося. А притулок, які вже пройшли певний курс лікування, люди, які вже з нами спілкувалися і не мають страху, чи подолали свій страх перед психіатрією, приходять самі і кажуть: поможіть, захистіть, підлікуйте мене. Я втомився.
Ось так буває.
Я люблю соціалізм, люблю Радянський Союз. Я все життя прожив без поняття війни, голод, зневіра в завтрашньому дні. Я це відчув, коли Україна стала незалежна, тому мені в незалежній Україні гірше, ніж в Радянському Союзі. Але так збудована природа, що все має початок і кінець. По своїх філософських переконаннях я ідеалістичний комуніст анархічного напрямку. От якщо ви бачили, зараз показують фільми старі по деяких каналах про революцію, то в 17-му році була така сама ситуація, як зараз в Україні є на сьогоднішній день. Було багато різних партій, були анархісти, комуністи, кадети, кого тільки не було. Зараз стільки ж тих партій, тільки вони по-іншому називаються. Це тому, що світ є різнобарвний, різноманітний. Ніхто не знає, що таке психічна хвороба, бо це є стан душі. Стільки діагнозів, скільки є діагнозів по психічних хворобах, нема ні в якої хвороби. І по моїй філософії, що життя є театр, і світобудова – це є велика сцена. І зоряне небо – це пам'ять світобудови. Кожна зірка – це є маячок іншого сценарію життя, яке відбувалося на... От ми вже жили мільярди, ми вічно живемо до того і будемо вічно жити після того.
А, щур попався. Тут йому і смерть.
Ой, помираю!
Боже, що ти робиш?
А хто там був король?
Який квапливий кривавий вчинок.
Ще гірше короля життя позбавить, а потім шлюб з його браком справить.
Що? Короля життя позбавить?
Значить так. Наталка Офелія, номер 1, Оксана Офелія, номер 2, Тарас Полоній. А я буду, Ореста нема, буду виконуючий обов'язки Гамлета сьогодні. Цей. Добре, починаємо. Вітя, той вступ Баха.
От увесь світ ліцидує, так, це епіграф фільму, і це фільм про те, як в лікарні, в психічній лікарні лікують театром, мистецтвом. І я в титрах фільму прочитала асистент режисера Катерина Коваль. Це що?
Дочка?
Початок династії?
Не знаю.
М?
Не знаю. Це важко сказати. Це звідти, там прописано кожному. Поки що вона мати двох дітей.
Ну, їй подобається, так? І це теж велика справа.
Ну, от і все. Поки що, так що. Це велика справа. Ні, я Катериною задоволений якраз.
А, до речі, а є різниця між студентами тої пори, коли ви були студентом кінофакультету, і студентами це вашими сьогоднішніми?
О, земля й небо. Земля й небо. Так же само, як от ми з вами почали говорити відносно, що Іван Марчук, Іван Степанович каже, що в селі там я люблю навіть запах гною, які люди там чисті, чесні. Все, нема. Десятки лишилося, котрим дуже важко жити серед цього. От зараз я приїжджаю в село, мої сусіди, ті, котрі путьового роду, тож все залежить від того, якого ти роду, хто був твій прадід ще.
Угу.
Воно випливає потім, оця генеалогія, вона спливає, нікуди не дінеться. Так же само, як у Ефраїмсона був 30-ті роки потрясаючий підручник, називався «Генетика естетики і етики». Це ж потрясаюче абсолютно придумано. Так же само це воно все спливає. І оці бідні, ті, котрі лишилися, ну, такі, як оці мої хлопці, там, значить,
Угу. Зараз у вас дівчата, у вас, здається, більше дівчат, аніж хлопців на курсі, правда?
це я ще говорив про село, пардон.
Угу.
Значить, там уже виродилося, вивелося. Зараз вони, звичайно, в цьому наборі більше дівчат, але справа не в тому. Взагалі масово йдуть. Це і Різнікович жаліється, і Мажуга жаліється на своїх студентів. Всі жаліються, що ті не те, що жаліються, приходять, ну, констатуєш факт, нікуди ти не дінешся.
Ну, але констатують факт. Констатують факт.
Всі, по-перше, всі комп'ютерні діти. Ну, це я навіть не жаліюсь. Всі війни читали «Війну і мір» у три рядочки в інтернеті.
Да. А образне мислення? А образне мислення?
А читати
Так, так, так.
Ой, так що це дуже важко. Але нічого, попадаються. Ну, це воно завжди було. Процент невеликий був, відсоток невеликий. Це завжди було, так і буде.
Да, творчі люди, вони не рахуються масово, вони індивідуально.
Ну, звичайно.
Знаєте, хочу сказати, що коли подивишся ваші фільми, то, знаєте, такий є вираз. А легко. Так от, а легко можна написати по цим фільмам кандидатську, навіть докторську. І, мабуть, є сенс зробити такий великий цикл програми «Олександр Коваль згадує». І дуже хочеться, аби не лише ваші студенти, майбутні кінематографісти, мали можливість в Україні знімати кіно, а й у вас ще відбулися якісь нові фільми. Я вам цього бажаю. Дякую вам за цю нашу зустріч. Дай Боже здоров'я. А нашим глядачам бажаю завжди пам'ятати поетичну мудрість Ліни Костенко. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. До зустрічі!